Ми продовжуємо вивчати тему приготування страв та гарнірів з овочів і грибів. Темою сьогоднішнього уроку є приготування страв та гарнірів із запечених та тушкованих овочів і грибів. На цьому уроці ми повинні удосконалити теоретичні знання, набути практичні вміння та навички по приготуванню та відпусканню страв із запечених та тушкованих овочів та грибів. Також пригадати набуті на попередніх уроках практичні вміння з обробки овочів, нарізання овочевих напівфабрикатів, правил і прийомів теплової обробки. Тушковані овочі – кращий овочевий гарнір до більшості других страв. Гарнір з овочів тушкованих готується просто і швидко. Як правило, це добавка до основної страви, яка прикрашає і відтіняє її, покращує поживність і смак. У цьому вся суть овочевого гарніру. Овочі в комбінованих гарнірах повинні поєднуватися між собою за смаком і кольором. Під час теплової обробки маса овочів зменшується, оскільки вони втрачають рідину. При смаженні вона частково випаровується, при варінні переходить у відвар, при запіканні зменшується. У відвар переходять мінеральні речовини, водорозчинні вітаміни, органічні кислоти, цукри, білки, які визначають смак і харчову цінність овочів. Перед запіканням більшість овочів підлягає тепловій обробці. Їх варять, припускають, тушкують або смажать. Комбінування різних продуктів дає змогу компенсувати недоліки одних перевагами інших, сприяє більш інтенсивному виділенню травних соків, відповідно кращому засвоєнню їжі. Теплова обробка сприяє розм'якшенню овочів, утворює нові смакові та ароматичні речовини. Давайте пригадаємо попередньо вивчений матеріал. Яке значення мають страви з овочів у харчуванні людини? У якому цеху готують страви і гарніри з овочів? В чому полягає користь такого методу теплової обробки, як запікання? Як обробляють поверхню овочів перед запіканням для утворення рум'яної кірочки? Як підготувати капусту для голубців? Овочі тушкують при відкритій чи закритій кришці. Що потрібно зробити з капустою, яка має гіркуватий смак перед тушкуванням? Який термін зберігання тушкованих та запечених овочевих страв? Яка температура подачі страв з овочів? Тушкування – це припускання попередньо обсмаженого продукту з додаванням спецій і ароматичних речовин. Тушкувати слід в щільно закритому посуді сорок п'ять-шістдесят хвилин на плиті, потім одну-півтори години в жаровій шафі. Наприкінці тушкування при випаровуванні слід додавати більш щільні кислі рідини, такі як сметану, сік, оцет, вершки, виноградне вино, що запобігає підгоранню страви, покращує її смак і консистенцію. Сіль і спеції додають в кінці для штучного відновлення втрачених під час тривалого тушкування натурального смаку та аромату продуктів.
Перед запіканням більшість овочів підлягає тепловій обробці. Їх варять, припускають, тушкують або смажать, а іноді використовують сирими. Овочі запікають на листах або у порційних сковородах, попередньо змащених жиром і посипаних сухарями. У жаровій шафі при температурі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят градусів до утворення золотистої кірочки на поверхні і температури всередині виробу вісімдесят градусів. Перед подаванням запечені страви на листах, не виймаючи, порціонують, кладуть на підігріту столову мілку тарілку, а запечені у порційних сковородах подають не перекладаючи. Порційну сковороду ставлять на закусочну тарілку. Страви із запечених овочів поділяють на три групи: овочі, запечені у соусі, запіканки, фаршировані овочі. Втрати маси під час запікання складають десять-шістнадцять відсотків. Далі розглянемо вимоги до запечених і тушкованих страв та гарнірів з овочів і грибів. Запечені овочі та вироби з овочів мають рівну поверхню, без тріщин, з рум'яною кірочкою. Колір і смак їх характерні для овочів, з яких приготовлені запечені страви. Овочі, запечені під соусом, повністю і рівномірно вкриті соусом, на поверхні кірочка рум'яна. Запечені страви з овочів зберігають не більше двох годин. Розглянемо інструкційно-технологічні карти на страви картопля тушкована, гриби, запечені в сметанному соусі. Наступним кроком нашого уроку буде приготування, оформлення та подача даних страв. Нарізану часточками картоплю промиваємо холодною водою та обсушуємо. Підготовлену картоплю викладаємо на розігріту сковороду з жиром. Обсмажуємо картоплю до золотистої кірочки. Обсмажену картоплю перекладаємо в сотейник. Обсмажуємо цибулю, нарізану півкільцями. Пасируємо моркву, нарізану часточками. З'єднуємо пасировані овочі. Додаємо томат і пасируємо все разом. Всі овочі з'єднуємо. Заливаємо бульйоном і тушкуємо до готовності. Солимо і тушкуємо. Наприкінці тушкування додаємо спеції. Готову страву подаємо.
Підготовлені гриби, нарізані часточками, обсмажуємо у вершковому маслі до готовності. Якщо використовуємо сушені гриби, то їх попередньо заливаємо холодною водою та відварюємо. Смажені гриби перекладаємо в сотейник та додаємо сметанний соус. Доводимо до кипіння. Викладаємо в порційну сковороду, змащену вершковим маслом. Посипаємо тертим сиром. Збризкуємо вершковим маслом і запікаємо до утворення добре підсмаженої кірочки. Готову страву подаємо в порційній сковороді на підставній тарілці.